За вашого президентства з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік ви принаймні раз думали про те, що Путін нападе на Україну, що Росія нападе на Україну?
На нашій карті виписано двадцять чотири війни з Росією. Навіть історію двадцятого сторіччя, коли взяти із тисяча дев'ятсот сімнадцятого по дев'яносто перший рік, Україна шість разів проголошувала незалежність. П'ять разів ми програвали. Причина була одна – зовнішня агресія. На початку нашого становлення останнього періоду, дев'яностих років, було дуже багато свідчень, які, от, наприклад, я від Леоніда Макаровича прийняв, бо це пряма мова і пряма його розповідь про те, як, наприклад, Єльцин дивувався і задавав запитання Леоніду Макаровичу: ти на самом деле думаєш, що Україна удержить свою независимость? І ти рано чи пізно підходиш до того, що у порядку дня політики України питанням номер один повинно стояти безпекове питання.
Віктор Андрійович, ви казали неодноразово в інтерв'ю, що у вас із Путіним були нормальні робочі стосунки. Але от дві тисячі сьомий рік, Мюнхенська конференція, брехня в очі всьому Заходу та й всьому світу, що начебто НАТО обіцяло, чи там Америка, чи ще хтось обіцяв ще Радянському Союзу не брати пострадянські республіки до Альянсу. Ви сидите в цьому залі. Ви слухаєте цей виступ з залу, поруч із вами сидять інші європейські лідери. Що ви думаєте в цей момент і е, яку ви бачите реакцію
У мене тоді був двохденний візит до Ангели Меркель. Ми сиділи, здається, в другому чи третьому ряду. Трибуна, подіум, з якого виступав Путін, можливо, метрів три з половиною-чотири від нас. Абсолютно маленька, скромненька трибунка. Починає Путін виступати, розставив ноги. Кожна хвилина піднімала хамство. Риторика абсолютно брутальна була, включаючи тему України. Про лінії розподілу, про зони впливу. Меркель сидить біля мене. Можливо, разів три, можливо, разів чотири. Вона так нахиляється і говорить, що він говорить?
російською?
Російською. Що він говорить? Вона, вона була ошарашена, якщо далі продовжувати емоції тої мовою чужою. Це був холодний душ, до якого, я б сказав, би, Європа і безпековий блок не були готові. Путін дуже вдало маніпулював міфами, особливо тих обставин. НАТО чи не розписки дало е, Горбачову про те, що воно буде стояти на місці, ніякі нові східні кордони не будуть утворюватися. Хоча ви знаєте, що сам Горбачов заперечив, сказав, що такого не було і бути не могло.
В чотирнадцятому році, так. І неодноразово.
Да.
А що при цьому відчуваєте ви? От вам з ним співпрацювати як з президентом? Як це для вас звучить?
Пригадуєте, як він Віктора Федоровича тричі вітав, і все якось невпопад. І це вже е, виходить як юмор якийсь після кожного протоколу Ц В К. Коли я приїхав перший раз до його, вже у статусі президента України, я розумію, що найменше, кого він хотів бачити, це мене. Історія з отруєнням. Я думаю, що думаючі люди розуміють, звідки в неї початок історії. Але зараз не про це. Я хотів на нашій першій розмові поставити питання не в контексті наших відносин Ющенко-Путін. І буквально я йому передаю так А чотири, а я з А чотири і з олівцем постійно хожу на ділові зустрічі. І кажу: Володимир, от, будь ласка, напишіть десять пунктів. Що б хотіла російська політика реалізувати тактично, стратегічно у наших відносинах. З іншої сторони, я теж десять пунктів напишу. І я дуже хотів би, щоб у порядок дня ми поставили питання історичного порозуміння. Можна сказати точніше, історичного вибачення. От якщо ми хочемо розвивати і давати новий характер нашим відносинам, не дати відповідь на злочини, які в нас були перед цим, неможливо. А тут він дає відповідь. Виктор Ильич, ну вот вы предлагаете, чтобы я просил прощения у украинского народа за царское правительство. Для мене це шок був. Тому що для мене правительство не ділиться на красне, біле, царське, імперське, до красної, до білої. Це все умовності. У мене було, було таке почуття, що це, як знаєте, як жовта карточка в футболі. Це не червона, яка рве відносини. Але разом, разом з тим, будьте уважні. Головна проблема в Європі, яка не давала йому е, все поле перейти у варіанті, як би він хотів, європейський, це американська присутність.
Тобто безпекова політика е, фатальна є для Росії, тому що там Америка присутня.
А Сполучені Штати вже тоді хотіли Україну і Грузію надавати нам П Д Ч.
А перший факультатив, який, ну, формально треба пройти, це П Д Ч. І на весну дві тисячі восьмого року, коли ми приймали з візитом Джорджа Буша в Україні, два дні ми присвятили тому, що усе, що у нас у шахматки було на Бухарест, воно все виконано.
Тобто, коли ви їхали в Бухарест, ви чекали на П Д Ч?
Для мене і для Міші Саакашвілі це, це було як цілком очікуване домашнє сподівання, яке ми виконали з честю, де ми проводили відверту, віддану по набуттю П Д Ч політику, хоча отримували у спину дуже багато стріл, починаючи від парламенту і закінчуючи своїми колегами навіть по тому, що називають демократичні сили.
Коли ви зрозуміли в Бухаресті, що все не буде так гладко, як здавалося?
Коли на мій стіл поклали проект резолюції, який пропонується по алфавіту, розсадка за столом, Україна і Сполучені Штати поряд. І я Джорджу Бушу показую. Джордж, оце для такої редакції нам треба було їхати у Бухарест. Невеличка перерва, до мене приходить, можливо, десять, можливо, дванадцять президентів. Ми починаємо обговорювати. Я дивлюсь, як президент Ніколя Саркозі, я так думаю, що він в туалет пішов. За столом залишилася з невеликою групою президентів канцлер Меркель. А я своїм колегам кажу, у нас один є варіант, зараз очі в очі поговорити із головним солістом сьогоднішнього засідання. Ми підходимо до Меркель, їй ніякого. На моє заперечення, що ми, ми виконали всі умови. У нас немає претензій ні по лінії Міністерства оборони, ні по лінії закордонних справ. У нас по жодних із цих главах у нас немає зауважень. Чому ми бачимо таку резолюцію, яка унеможливлює П Д Ч отримати? Це ж ні, ні, ніякі інші ще зобов'язання, це просто П Д Ч. Вона мені репліку запитання. А скільки вас зараз підтримує людей, нації у плані зближення з НАТО?
Ну, на сьогодні тридцять один відсоток. От, бачиш, тридцять один відсоток. Ну, типу, вона хотіла сказати, що це мало. Е, і я їй кажу, Ангела, розумієш, е, рік назад тезу інтеграції до НАТО підтримувало чотирнадцять відсотків. Ну, півтора десь роки. Зараз тридцять один. Я, я був переконаний, що на, на будь-якій іншій площадці скажи, що у тебе динаміка кратна, в рази, ну, ну це гарна внутрішня політика.
І вам дуже потрібен був як президенту, який це зробив, чия команда зробила це за півтора роки, дістати якийсь позитивний сигнал.
Абсолютно. Тому що в парламенті, та й не тільки в парламенті, і в суспільстві домінувала теза, особливо опонентів політичних, скоріше навіть і ідеологічних, у тому, що, ну слухайте, що ви кланяєтеся до того Заходу? Ви ж там не потрібні, вас ніхто не слухає, вам не, вам не дають належного статусу і так далі.
Тільки Росії потрібні.
От одна країна, яка вас готова завжди в любое время ночі, дня прийняти, це Росія. І після обід, коли він починає, я вже вам цей епізод розповідав, що одна із частин виступу, ну, правильно ви зробили. Ви мудрі рішення прийняли в першій половині дня, тому що, ну, це, як би сказати, фігура мови. А, ну, тому що Україна – це случайне государство. Мы на Востоке дали земли, поляки на Западе дали земли. Вот это Украина. Вот и все. Вот образование, которое не до государства і таке інше. І потім ларчик швидко далі відкривається. Як прочитав це Путін? А Путін прочитав, що через два місяці можна війська вводити у Грузію.
Я пам'ятаю ваші слова на прес-конференції в Бухаресті. Формується коректна формула перемоги, якщо ви читаєте між рядків, аби нікого не принизити. Я знаю, що українська делегація була розчарована, а наші партнери, от хто з вами в кулуарах говорив?
Ми отримали повну солідарність з українською позицією і грузинською позицією. Про це і інтерв'ю президенти дали зразу, і заяви. А для Росії тоді був план, який заключався в тому, що вбити клин між європейською спільнотою і США в цьому питанні можна було новою версією безпекової політики в Європі як такі. Європа, ви ж колиска демократії. Не Америка столиця, колиска демократії. Ви ж породили демократію, ви ж пуповина світу. І ви до сьогоднішнього дня не маєте самодостатньої оборонної, безпекової політики. Другий сюжет, як із колоди карт європейських країн Вирвати декілька гравців, з якими встановити нові стратегічні відносини, особливо матеріальні, особливо в енергетиці, де можна розміняти політику на бізнес. І тоді Меркель виступає і каже, після того, як Північний потік був підписаний, ну ви ж розумієте, це ж економіка.
Ви казали, у вас із партією Меркель були особливі стосунки. Після фактично її лідерства в, у відмові України на Бухарестському саміті, взагалі ваші з нею стосунки це пережили?
Ні. Ви знаєте, я до сьогоднішнього дня чекаю, що принаймні Ангела Меркель повинна сказати ті слова, які по другому питанню, але достойно і чесно сказав президент Білл Клінтон про Будапештський меморандум. На мій погляд, то була велика помилка західного світу. Дивіться на карту дев'яносто першого року Росія і другі страни С Н Г. От ми були в категорії і другі страни. А зараз, не в дві тисячі восьмому році прийшло розуміння до Заходу місії України. Не в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Путін зробив те, що з дві тисячі восьмого році зробив Грузію і вийшов на анексію українських територій і окупацію. Тоді реакція нульова була. Нам потребувалося ще дев'ять років, щоб сьогодні ті тези, які весь час говорила Україна, до речі, які майже в такому форматі говорила Польща, Литва, Латвія, Естонія, що російська політика, як її сформулював режим Путіна, це небезпека всім. Не може бути окремішньої вашої безпекової політики, моєї, наших операторів, режисерів. Не може. Шановні, якщо ми хочемо е, наладити співіснування з мінімальними ризиками, у нас повинен бути один концепт нашої безпекової політики. Не зброя краща відповідь, хоча вона обов'язково повинна бути. Краща відповідь – один за всіх і всі за одного. От подивіться на, на сьогоднішню карту бою. Ні одна країна в Європі тримати фронт на дві тисячі чотириста кілометрів не може.
Щодо фронту і щодо а, безпеки, от за вашу каденцію дві тисячі п'ятий - дві тисячі десятий, що заважало розбудовувати армію, не скорочувати, не продавати, скажімо, державі а, армійське майно за безцінок? Чому ми це продовжували робити, розуміючи, що Росія є наш ворог?
Не, не хочу називати прізвища прем'єрів, але були декілька легендарних осіб, які на популізм бажали тратити більше, ніж тратити на армію.
Як використав своє право офіційно, попередив уряд. Якщо українському е, Міністерству оборони відповідно до запитів не буде надані названі цифри, я такий бюджет не підпишу. У нас на грані фола три бюджети були національні. Але з точки зору місця армії, вона в урядовому розкладі тоді займала, як би таке сказати, не залишковий принцип, але разом з тим це була стаття, на якій дуже часто хотіли
Заощадити.
економити.
Тобто Україна хотіла заощаджувати на армії і, власне, це робила.
Так. Всі ініціативи, які йшли, ви розумієте, президент не мав відношення до них. З точки зору, президент ні матеріальними активами, ні фінансовими активами не управляє. Це, це треба уяснити. Але разом з тим, найкраще в цьому ділі розбиралися військові. На чолі з міністром, на чолі з Генеральним штабом. Що?
Який, до речі, скаржився пан Єхануров от, мені в інтерв'ю, що дійсно а, ну, було скорочення, не було розуміння у парламенту, постійно від парламенту приходили так звані такі, ну, замовлення продавати, продавати, продавати.
А ви не забули, що ми живемо в парламентській державі? Ви розумієте, що основи будь-якої політики в цій країні визначаються не президентом. Навіть безпекової, навіть оборонної приймаються парламентом України. Кожна цифра, яка попадає в державний бюджет, якщо ви не прийшли підтримку парламенту, ніхто її не напише. Ви знаєте, у мене за час моєї каденції, в мене жодного дня в парламенті не було моєї парламентської більшості. От модель, яка сьогодні працює, де, ну, принаймні, одна політична сила, по суті, володіє конституційною більшою, більшістю, урядовою опозицією, президентським управлінням, мені здається, це дає змогу сьогодні набагато більше і оперативніше врегульовувати сьогодні на сьогодні питання, ну, принаймні оперативні, тактичні, які виникають.
От президент Зеленський вже казав неодноразово, що він, можливо, взагалі не поїде до Вільнюсу, якщо він не почує звідти важливих для України сигналів. От скажіть, чого ви особисто, розуміючи цю ситуацію, чекаєте від Вільнюса? І чи маєте ви, можливо, якісь поради до шостого президента України?
А, ну, я підтримую, що а, Володимир Олександрович ясно артикулює Е, українську позицію, пункт номер один. Україна повинна бути членом НАТО. Мудро було б, якби із сторони відповідальних членів була породжена ініціатива, яка дає ясну уяву перспективи цього членства в умовах, коли Україна веде війну. Веде війну з Росією, захищаючи Захід. Якщо не вдається, це, мені це аж говорити не хочеться, ми повинні від самих відповідальних країн, які, до речі, несуть гарантії по Будапештському меморандумі нашої територіальної цілісності і політичного суверенітету,
Ну, тобто ми говоримо про Сполучені Штати і про Велику Британію.
навіть у рамках саміту, навіть у рамках саміт плюс меморандум, ми цю формулу повинні знайти. Я не уявляю собі, що саміт е, може закінчитися таким, що, в принципі, ми не проти, дочекаємося перемоги, там буде направлено запрошення Україні до членства НАТО.
Тобто ми все ж чекаємо всі разом, разом з шостим президентом, якихось, якогось конкретного поступу з Вільнюсу.
Так, Захід не може сьогодні українське безпекове питання поставити на паузу. Немає права. Тому я вірю таланту нашого солдата Валерія Залужного, нашим генералам, офіцерам, нашим хлопчикам, нашим дівчаткам, що без сумніву перемога буде за нами. Що це історична перемога, що це перемога не тільки плата за дві тисячі чотирнадцятий рік чи за дві тисячі двадцять другий рік. Це плата за тисяча шістсот п'ятдесят четвертий і все, що в його після цього було в нашій історії, в наших відносинах. Кожний день нас на один день наближає до перемоги. Перемога буде за нами. І враг буде розбит. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам дуже за інтерв'ю.
Дякую вам.